Юрій Нестерчук, номер перший, дев'ятий капітан Антон Гусєв, номер 19 Максим Котляр зараз Фокус в атаці. Зіграв усі чотири зустрічі колектив виграв, відповідно 12 залікових балів. Фокусники Нестерчук. Його верхова передача вперед, знімає головою Рос. Виграє боротьбу Олександра Гибала Давида Гаделія. Моменту Михайла Ясінського. Шаманський і, власне, капітан Антон Гусєв у складі Лефт Кост. Данил Ахмадов рухається флангом правим. Не влучає проти нього Антон Гусєв. Відібрав Гусєв, Панайотов. Далі не зберіг. Знову Сергій Гибало. І вже ударна позиція. Пас! І відкриває рахунок Антон Рос у цій зустрічі на шостій хвилині, друзі. ФК Фокус виходить уперед і роблять це взяття воріт для номінальних господарів. Саме ті два гравці, появу яких ми відзначали зі стартом цієї трансляції. Сергій Гибало та Антон Рос. Сергій Гибало. Боротьба Ахмадова та Сергія Гибала. Виграє Ахмадов. Гол забиває Данило Ахмадов без шансів. Спрямовує м'яча потужним ударом. І що цікаво, з лівої ноги в цій атаці. У кут воріт Фокуса 1-1, восьма хвилина. Лефт Кост зрівнює рахунок. Рос. Сергій Гибало. Простріл Рос. Відгукнувся, втім, і штрафний щойно суперники розігрували. Ахмадов бере на себе ініціативу, обігрує. Проходить двох, віддає Гусєв. Випередив голкіпер Віталій Лендич. Зворотня атака. Сергій Гибало. Лише один із польових. Тут плюс голкіпер. Зараз не забиває. Не Гусєв, даруйте, Сисоєв. Зараз він. Зміщення до центру. Пас до штрафного майданчика. П'ятою Ясінський. Гаделія. Довгий пас, Лендич. Петрусь перший. Петрусь перекидав голкіпера суперників. Ще один аут для Лефт Кост розігрує Давид Гаделія. Проходить довгий пас на Сисоєва. А він підставляє голову і м'яч торкається.
Сисоєв. Ясінський. Ясінський. Сутицький проти нього пробиває Михайло Ясінський. Петрусь перехоплює. М'яч не доходив до 11-ки. Петрусь, 11-ка, Лефт Кост. Є підтримка лівіше і пас під удар Дмитро Сисоєв. Цей момент забиває. 11-та хвилина. Лефт Кост, друзі, вже веде 2-1. Дмитро Сисоєв, автор другого забитого м'яча від колективу Антона Гусєва.
Помогите ему, помогите, крутится человек.
Сергій Гибало. Бореться Петрусь. Гибало знаходить момент для удару. Юрій Нестерчук. Сутиський. Сергій Гибало під право. Момент. Перекинув. 2-2 рахунок. Сергій Гибало розбирається у чужому штрафному майданчику. Розбирається з голкіпером. Розбирається з польовим гравцем. Дуже майстерно все робить Сергій Гибало, друзі. І таким чином до асисту на Роса. М'яч під правою. Низом під удар Гусєву. Б'є Гусєв. Голкіпер реагував добивання від Панайотова. По сигналу Антон. Антон Рос пробиває, вицілював нижній ближній кут польових гравців суперника. Котляр. Удар по воротах. Був рикошет. І опісля м'яч вилетів. Накривають удвох суперники і м'яча відбирають. Рос! Обікрав зараз Котляра Рос. Рос! Рос! Гол! 3-2. 16-та хвилина. Антон Рос. Дубль від 15-го номера ФК «Фокус». Вже, друзі, виходить, що по ходу першого бачили два камбеки. Спершу від Лефт Кост з 0-1, а станом на 16-ту хвилину вже із 1-2 з гравців, який перебував в штрафному майданчику. Рос у центр, Гибало, Рос, простріл! І гол! Рахунок стає 4-2, друзі. Що виробляють у першому таймі 11 та 15 номери ФК «Фокус». Антон Рос і Сергій Гибало. То один віддає, інший забиває, то навпаки. 4-2, 19 хвилина. «Фокус» збільшує різницю на табло до двох взяттів воріт. Дістав номер 19. Аут розіграє Рос. Лічені секунди до завершення першого тайму. Олександр Гибало спробував візу.
Для Котляра. Котляр на Шаманського повертає, на трьох розігрують. І ось завершальний удар. Неточний від Данила Ахмадова. Ясінський. Гаделія. Ясінський. Удар по воротах Ясінського. А тут в порожні. Дуже близько від площини. Ахмадов. Два рикошети. І Варна. Ясінський. Блок від Сутиського. Ворота порожні. Сутиський. Сутиський є підтримка. Сергій Гибало. Сергій Гибало робить рахунок 6-2. Сергій Гибало робить хет-трик. 11-та хвилина другого тайму. Фокус. Піймав Лефт Кост на контратаці і збільшив свою перевагу до 4 голів. І м'яч у колективу номінальних гостей. Давид Гаделія, його удар переводить на кутовий. Ахмадов продовжує рухатися з м'ячем. Даниїл віддає до карної зони. Олександр Гибало. Знову не обіграти один в один на лівому фланзі Данила Панайотова. Шаманський простріл. Завершити не встиг. А втрачає адресат. Момент! Тягне Віталій Лендич. Прекрасний сейв від голкіпера Такепа ФК Фокус. Ахмадов. Прийшла передача на Ясінського. Удар Михайла Віталія Сутиського. Лефт Кост заволодів. Гусєв. Гаделія б'є. Голкіпер дотягнув. Рос. Голкіпер грає у власних володіннях Нестерчук. Проте Сергій Гибало і Антон Рос. Друзі, сьогодні надефективний дует у складі Фокуса. 15 та 11 номер. Ми знову вимушені виголошувати це. Знову один віддає, інший забиває.
Сергій Гибало. Ясінський збиває 11-ку, номінальний голкіпер Лефт Кост. Тут ж лунає свисток арбітра і пряма червона картка Михайлу Ясінському. А Фокус по сигналу розіграє штрафний. Олександр Гибало. Під удар Сергію. Сергій пробиває, влучає м'яч у голкіпера Петру. Здорово розбирається Антон Рос. Олександр Гибало над головою Віктора Забродського. М'яча спрямовує. Можливо, і хотів Олександр Гибало, щоб сьогодні дев'ятка відзначилася. Лунає фінальний свисток ФК.